Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Сьогодні вантажимо Джинму 244 на вузькій резині. Це стоять клієнти, які вибрали даний трактор. Підбирали в нетривалий час і читали в інтернеті, і визначились на даній моделі. Нагадую, що джинми подешевшали шифенги, як одноциліндрові, так і трьохциліндрові. Тому зараз вигідно придбати тракторець, скажімо, зловити хвилю на падінні цін. Чекаємо на вас. Майданчик Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі.